Вітаю, друзі! За кілька днів, дев'ятнадцятого серпня, парафіяни святкуватимуть одне з дванадцяти найбільших свят християнського календарного циклу Преображення Господнього. За біблейською легендою, Ісус Христос на горі Фавор цього дня преобразився перед своїми учнями. Його обличчя засяяло, а одяг став білим, як світло. Праукраїнці називали це свято просто Спас, Великий або Святий Спас. Ані український народознавець Василь Скуратівський, ані етнограф Олекса Воропай не зафіксували назви Яблучний чи Медово-яблучний, як зазвичай називають це свято у сусідів. Для українців передусім це свято подяки Богу за врожай хліба і садовини, що символізувалося освяченням у храмах обжинкових вінків або колосся жита, плодів, винограду, груш, яблук, подекуди маку, моркви, цибулі, цілющих трав і бджолиного меду свіжого збору. Саме тому сучасна Україна дев'ятнадцятого серпня святкує ще й День пасічника. Повернувшись із церкви, родина святкувала. Ось як описує цю подію Воропай. Колись правовірні селяни до цього дня не їли садовини, бо це вважалося гріхом. Повернувшися з церкви, родина врочисто сідала за стіл і розгівлялася, їли яблука з медом і запивали виноградним або яблуневим вином, щоб садовина родила. Великий Спас припадає на Успенський піст, Спасівку. Однак у цей день можна вживати рибу і вино. Господині багато готували з тим, щоб деякі страви та фрукти-овочі роздати бідним. Існує повір'я, що на святого Спаса яблука набувають чудодійних властивостей. Вірили, що якщо з'їсти свячене яблуко повністю, навіть з кісточками, оминатимуть всі хвороби. Ба більше, перед тим, як з'їсти свячений плід, загадувалося бажання зі словами: що надумано, збудеться, що збудеться, не минеться. На Великого Спаса українці поминали померлих родичів, вірили, що їхні душі в цей день відвідують живих. За народними віруваннями, душі померлих у весняно-літній період з'являються тричі – на Страсний четвер, на Зелені свята і на Спаса.
Вочевидь, саме з поминанням померлих можна пов'язати зафіксований етнографами і в Україні, і в Білорусі звичай не вживати яблук до Преображення. Ця заборона поширювалася не на всіх, а лише на жінок, у яких померли діти-немовлята, і на дівчат, у яких померли матері. Напередодні Спаса пасічники виготовляли обрядову свічку трійцю у формі тризуба, що була обов'язковою для цього свята. Виготовлення свічок такої форми існувало й у Білорусі, але зовсім невідоме росіянам. У природі після Преображення Господнього вже досить відчутним стає подих осені. Тому й мовиться: прийшов Спас, пішло літо від нас. На Спаса господарі та господині любили помічати погоду, щоб знати, якою буде осінь та зима. Як день сонячний та безхмарний – до сухої осені. Яка погода на Спаса, такою буде і покрова. Як у Спасівку будуть великі вітри, то зима буде з віхолами та лютими морозами. Якщо лелеки після цього дня ще лишаються на гніздах, осінь буде теплою. Друзі, звертаю вашу увагу, що нового церковного року, який розпочинається уже першого вересня, для вірян багато що зміниться. Так, за новоюліанським літургійним календарем, прийнятим на синоді П Ц У двадцять четвертого травня, з наступного року дата святкування Преображення Господнього буде шостого, а не дев'ятнадцятого серпня. Зустрічаємо Спас, як колись наші прабатьки, з вірою у серці та молитвою на вустах. Наснаги, віри і перемоги нам, друзі! Все буде Україна!